Хештег The Green Planet. А це прям неочікувано прикольно. Я відчула себе, наче я в Grounded. Black House Spider. Emerald Swallowtail. Scarab. Пухнастий. Burgundy Snail. О, вкусняха. Red Head Centipede. Asian Forest Scorpion. Приховався. Ох, ніфіга себе. О, він рухається, да? А цікаво, він якось реагує на, на те, що я підійшла? Бо він наче не рухався до того. А тепер прям я підійшла, і він почав сильно так рухатися. Four Spot Orb Weaver. Тобто у них якийсь датчик руху, напевно, є, щоб вони рухались, коли хтось підходить. Ще один цвіркунець. Desert Locust. Це саран... сарана чи що пустельна? Ну, привіт! Red Stag. І... Нормально так. Вона ще й звуки видає. Боже, це щось страшне. Hercules Beetle. Червонокнижний жучара гусач, наскільки я розумію.
And the pizza, which is quite
You could go to the restaurant at the Azul apartment as well, on the seafront.
the one that they've built over the last two years.
Великий мух. Що ти робиш? Ти шевелиш головою. Великий зелений мух. Housefly. Червоний мураха. Що це йому так зв'язали ці вусики? Стяжки дивно, що це так? Сильно розбовтувалися. Carpet ant. Common wasp. Оса звичайно. Оса звичайно сьогодні рухатись не хоче. Задовбалася вже рухатись.
Ще одна оса. З пушком навіть, капець. І на ногах, і на крилах. Там у нас стрекоза така. Вона нормально так рухає і крилами, і головою. Щось якісь звуки видає, але воно щось не дуже схоже на її звуки, ну да ладно.